Мобілізація патріотів у Івано-Франківську. На позачерговій сесії під відкритим небом міські обранці прийняли рішення боротися за рідну мову гуртом. Тож уже нині стартує так звана національна мобілізація. Це безстрокова акція на захист української мови. Взяти у ній участь можуть усі, хто відстоює мову Шевченка, Франка і Лесі Українки. Наступні дії організаторів акції – загальний мітинг патріотів у Києві. Першими зголосилися поїхати місцеві обранці на чолі з лідерами своїх фракцій та міським головою.
Сьогодні кожен громадянин, в жилах якого тече українська кров, і не тільки, який вважає цю державу Україна своєю батьківщиною, не має стояти осторонь того, що відбулося вчора в стінах Верховної Ради, тому що вчора відбувся перший етап згортання самої української державності, тому що якщо немає мови, то практично нема про що говорити як про державу, як таку суверенну. Тому, звичайно, я як міський голова, попри те, що я все-таки така фігура господарча більше і маю акцентувати увагу, що, власне, робив 6 років акцентацію на конкретній роботі, а не на політичних якихось баталій. Але сьогодні наступив той момент, коли кожен, незалежно від того, де він працює, має заявити позицію.
На позачерговій сесії прикарпатські обранці також прийняли звернення до президента Віктора Януковича з вимогою відхилити скандальний законопроект Колесніченка-Ківалова. На їхню думку, положення документу порушують Конституцію України.